чотирнадцятого січня міський голова Сміли Сергій Ананко провів перше в цьому році чергове засідання виконавчого комітету. Порядок денний містив близько півсотні проєктів рішень. Насамперед, члени виконкому затвердили план роботи виконавчого комітету на перший квартал дві тисячі двадцять п'ятого року. Колективно цього дня на засіданні виконкому прийняли рішення і про створення комісії з питання прийняття до комунальної власності Смілянської територіальної громади обладнання комплектної трансформаторної підстанції з подальшою його передачею ПАТ «Черкасиобленерго». Погодили члени виконкому цього дня і місця розташування шести об'єктів виїзної торгівлі. На трьох з них планують реалізовувати живу рибу. Розглянули і чимало проєктів рішень щодо розміщення тимчасових споруд для провадження підприємницької діяльності. Зокрема, надали можливість відновити піцерію біля дитячого майданчика, що згоріла в центрі Сміли в травні минулого року, та зробили важливі кроки назустріч соціально орієнтованим підприємцям.
У нас була домовленість з підприємцями по вулиці Рєпіна. Да, вони е, за свої власні кошти роблять благоустрій території, тротуар, парковку, викладаються плиткою, жодних бюджетних грошей там не витрачено.
За свої кошти.
Тобто, да, вони повністю сто відсотків за свої кошти, вони пішли на зустріч місту, і тому було пообіцяно їм, що для того, щоб у них були якісь гарантії, ми розуміємо, що це тимчасові споруди і, можливо, влада поміняється, можливо, настрій в когось поміняється. Вони до нас звернулися з тим, щоб були гарантії якісь від місцевої влади, що вони не задарма вклали кошти. Тому я думаю, що е, потрібно піти на зустріч підприємцям, які відповідально віднеслися до благоустрою нашого міста, які е, соціально орієнтовані, перш за все. Бізнес повинен працювати на соціальну сферу, і тому Тому є пропозиція на десять років цим тимчасовим спорудам, ряду тимчасових споруд, тут у нас буде декілька рішень, продовжити на десять років.
Кожен з підприємців, котрі встановили ТЕС на вулиці Рєпіна, витратили на облаштування прилеглої території по сто п'ятдесят — двісті тисяч гривень кожен, зауважили посадовці. Тож, зважаючи на їхню свідому позицію і допомогу місту, члени виконкому одноголосно підтримали усі рішення, що стосувалися подовження строку дії паспорта прив'язки цих тимчасових споруд. Винесли на розгляд виконкому і низку рішень, спрямованих на захист прав та інтересів дітей. Загалом робота членів виконкому на першому в цьому році черговому засіданні була злагодженою і конструктивною. Більше інформації та текст ухвалених рішень можна знайти на офіційному сайті Смілянської міської ради.